Мохнатка, вона мені тут висить так. Роман Єрохін, Тимур Акмаєв. Так просочився. Переставити твою, переставити тобі жопу? Переставиш, да? Ага, сейчас, подождите. Упаковка. Я думав, розпаковка буде, но була упаковка. Добре. Старт по готовності, Тимур на трасі. Всі кричать: МВЦ! Де оце крики? Де? Що ви? О, МВЦ, давай, давай, газуй. Пацики стараються, для вас конуси привозять, роблять вам фан, розважуху і показують, як красиво може бути. Я, до речі, не знаю, на К Т М вже те саме, обкатка тю, ем, капіталку він зробив чи ні? Хто знає, зробив? Зробив капіталку, тобто вже обкатка йде, да? Хорошо. Добре, добре, отак у нас. На джимхані і капіталка, і обкатка, все в три в одному. Бачимо, так? Трошки по-іншому їде Тимур. Він відпускає гальма, він працює більше зчепленням, тому він раніше відпускає гальма, раніше не завозить їх так глибоко в поворот в нахилі, тому що підпрацьовує ще місцями зчепленням. Да? От він більше в вертикальному положенні гальмує, відпускає гальма, повертає. Е, от, типа, область для покращення — це якраз намагатись ставити мотоцикл в нахил і вже в нахилі догальмовувати стільки, скільки треба. Це у вас зекономить значно час. Тудов, сюдов, правий, лівий, все, згадав, згадав. Понакрутили оце тут кренделей своїх серед конусів. Одне й те саме. Реально, на схемі оце от найбільше, типу, дуже схожі елементи, ти їх правий і лівий починаєш плутати, що ти проїхав, що ти не проїхав. Так, тут заїхав вірно, хорошо затягнув в один поворот. Ну тут же, бачите, гальмує в нахилі, а з великою швидкістю ще, типа, не допрацьовує в перехід. Ну і це склад, складна історія, це перехід з вертикального е, швидкісного гальмування в розпускання гальм і в нахил в поворот. Так, тут приміряв все хорошо. Ну, спишемо це на обкатку. Спишемо це на обкатку у Тимура. Так, перекладочка, дивимось фініш, на фініші нікого. Без кігельбана сьогодні, акуратна зупинка, хвилина сорок шість, вісім, три, шість, чистий заїзд, маршалам сумно, сидять, показують мінуса.